Техніка Грегорі Бессон. Ми бачимо, ось є глибокорозпушувач. Ми бачимо плуг Грегорі Бессон з пір'євими відвалами. І бачимо плуг Грегорі Бессон із сплошним відвалом. В кого є в господарствах такі плуги, да, і вам потрібні запасні частини, в нас є і такі, і такі будь-які робочі органи, і відвали передплужника, і долота, і основні ліміха, і пір'я, і відвали є, є також циліндри, тобто все розходник, все в нас є. А кому потрібні плуги Грегорі Бессон, звертайтеся до дилерів Грегорі Бессон. Дивіться, також дискова борона Лемкен Рубін. Також маємо всі запчастини до Лемкен Рубін в наявності. Так, ми бачимо з цієї сторони компанія Zeppelin. Більше в них акцент на будівельну техніку. Бачимо якраз такий бульдозер великий, використовується, я думаю, як будівельна техніка. Пішли далі. Ми бачимо ось компанія Kuhn представила також свою техніку. Ми бачимо і оприскувач Kuhn, і бачимо плуг Kuhn. Ось ми бачимо, яка плуга Кунорама, да, серйозна. Ми бачимо ось такі долота. Кому цікава техніка Kuhn, звертаємось до дилерів. А кого цікавлять запасні частини, які будуть працювати, звертайтеся в компанію Agro Import Group, і ми обов'язково вам допоможемо у вирішенні цих питань. У нас є стійки, в нас є долота, в нас є ліміха, відвали. Все, що необхідно, ми маємо.
Скажи му.
Так, це ще стенд Куна. По цю сторону ми бачимо компанія Astra, вони виставили свою техніку. Бачимо Маніту, бачимо глибокорозпушувач. Це наші друзі, наші партнери. Бачимо розкидач мінеральних добрив. Їдемо далі. Так, ми бачимо з цієї сторони компанія Case, Titan Machinery. Також бачимо такі навантажувачі, схожі як на Маніту. Схожі на Маніту. Компанія Farmiland. Farmiland, ми бачимо, що вони займаються таким шпагатом для тюкування. Ми бачимо кормозмішувач. Один з найкращих в світі комбайнів для заготівлі кормів для корів. Також ми бачимо, що ця компанія займається такими різними тракторцями для ферм. Тут ми бачимо компанія Green Place, компанія Kverneland. Це, я так розумію, що це прямі представники з-за кордону.
Тут агрегат Амазони, це є Амазони Україна. Також до техніки Амазони ми маємо багато запасних частин. Ми маємо на катруси ступиці, ми маємо диски, маємо стійки, маємо різні підшипникові вузли до техніки Амазони. В кого є потреба, записуйте наш номер собі в контакти, компанія Агроімпорт Груп. Переходьте на наш сайт за посиланням і робіть замовлення в тому, в чому у вас є потреба. Так, поїхали далі. Ми тут бачимо компанія АРК Груп, це також український виробник техніки. І ми бачимо, ми там проходили, там також була техніка, бачимо ось схожа техніка, схожий агрегат для подрібнювання поживних рештків. Ми бачимо стенд Гаспардо. Стенд Гаспардо, ми бачимо і сівалки, і ми бачимо там далі глибокорозпушувач, і плуг Гаспардо. Багато техніки, багато всього. Ледь не пройшов. Компанія Агротехсоюз. Наші друзі, наші партнери. Час від часу звертаємось до них. Кому потрібна техніка Клас, Лемкен, купуйте в них техніку, а в нас купуйте запасні частини. Правильно? Супер. Є агрегат Вадерштат. Хочу звернути вашу увагу, які тут диски. Що змотивувало їхніх інженерів розробити такий диск, але якщо він розроблений, то я думаю, що тут думала не одна голова. Ось такі ступиці бачимо, що стоять по виробнику СКФ. СКФ, да? Також такі ступиці маємо в наявності. Маємо в наявності ось такі резинки, оці кришки, метізну групу. Тому кому потрібні запчастини до Вадерштат, звертайтесь в компанію Агроімпорт Груп. Ідемо далі, не відстаємо, не відстаємо. Бачимо з цієї сторони компанія Агрокалина, український виробник сільськогосподарської техніки. Бачимо і глибокорозпушувачі, і дискові борони, і сівалки. Підтримуйте наших виробників. Так, ми бачимо, тут вже майже кінець. Тут майже кінець. З цієї сторони бачимо, що представлена компанія Беднар дуже сильно, дуже потужно, різна техніка. Вони є також партнерами цього заходу. Давайте зайдемо сюди, подивимося, що відбувається тут.
Зони комфорту, вчитися додаткові дані. Але тому в нас йде така градація цих сервісних послуг, де впроваджується сервісна послуга на
Є спікери. Ми бачимо, що розповідають про якісь технології, про агро. Дуже жарко. Я зранку проходив, там точно є морозиво, безкоштовно роздають. Ходімо краще з'їмо по морозиву.
Так, ми бачимо, компанія БТУ, працює природа, вони займаються добривами.
Спосіб це маркер, або ж робота по навігації через прохід, чається репля, де є смужка.
Ми бачимо, що тут нема такого, знаєте, представників компанії, але є багато техніки. Є Massey Ferguson, також Massey Ferguson з цієї сторони Valtra, Fendt, куча різної техніки, де можна посидіти, подивитися, пощупати. Там далі будуть показувати демо-покази. Я думаю, що там можна навіть сісти в трактор і прокататися. Якщо нам випаде така змога, то ми прокатаємось і покажемо, як воно в кабіні. Бачимо ось компанія Вітагро. Я так розумію, вони займаються і засобами захисту рослин, і насінням. Я просто вже ноги не тримають, піду присяду. О! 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 Вони в шоці. Все, відпочили трошки. Перепочили, підемо далі. Ми бачимо техніка Хорш. Бачите, є різні отакі от підшипникові вузли, є отакі різні диски, багато різних запчастин. По Хоршу також займається компанія Агроімпорт Груп. Тому кому потрібні запасні частини на техніку Хорш, звертайтесь в компанію Агроімпорт Груп. Ходімо на соняшники, подивимося. Друзі, дивіться, друзі, оце якщо буде такий урожай таких соняшників, оце такі плюшки будуть, ну це вже не Прадо, це вже можна Майбаха взяти. Де? Саня? Саня? <laughs> Ходімо. Тут можна гарно і смачно похарчуватися. Ми бачимо, вон там кухня, там вон жаряться шашлики. Підемо, візьмемо морозиво, якщо ще залишилось. Дивіться, компанія «Три ведмеді» безкоштовно дає морозиво. Це для того, щоб люди почували себе комфортно. Друзі, це безкоштовно. Зараз перевіримо. О, є біле. Отакі взяли таке і візьмемо отаке одне. Ти будеш? Все, я тобі взяв. Таке будеш? Все, ходімо. Це набрали морозиво. Дуже смачно. Дуже смачно. Це я ще взяв хлопцям, це не собі. Зараз ще підійдемо до одного стенду. Це українська компанія, яка виробляє кукурудзяні палички, найсмачніші в Україні. Ходімо, подивимось.
Так, хочу, от зразу прийшов і побачив своїх друзів.
Добре. А у нас також прямий ефір іде.
Да, прямий, поняв.
Прямий ефір.
З цією людиною познайомився сьогодні вранці. Золото інків. Ось воно, справжнє золото інків.
Так оце ви що автомати то були 50 копійок, потім гроші туди засовували, там дуже було золото інки, то не ваше?
Це ми сюди. А насправді найкращі палички в Україні.
Ні?
Я візьму одну?
Так, будь ласка.
Одна. Все.
Я так сказав, можна взяти мішок?
Все.
Він каже, да бери мішок.
Гарного дня.
Агроімпорт. Як у вас там підписано в профілі, чорний пояс зі втулок, да?
Да.
О, тому, друзі, кому треба втулки, і ще чорним поясом до агроімпорта.
Супер. Все. Ходімо. О, оце молодці. Богослав, ви найкращі. Оце молодці. Друзі, от і все. Ми пройшли всю виставку, подивилися все повністю. <laughs> Подивилися все повністю. Ми бачимо за те, що так жарко, воно впливає на нас. Ми випили не одну бочку вже Кока-Коли. Все гарно, все класно, організовано класно. Всі працюють і готові працювати і далі. Агроімпорт Груп. Ми працюємо, щоб працювали і ви.